Всім привіт! І сьогодні в нас урок для сьомого класу за підручником Світлани Сотнікової та Ганни Гоголєвої Алі Альо. Що ж, давайте розпочинати. І в нас буде перший урок до цього підручнику, а аудіо та інтерактивний додаток, напевно, без аудіо, ви знайдете за ось цим QR-кодом або ж за цим посиланням. Що ж, давайте дивитися. <clears throat> So, Stunde Nummer 1, урок номер 1. Die Ferien mit der Familie. Канікули, Ferien, з сім'єю. Mit der Familie. Не забуваємо, що з mit у нас йде завжди Dativ. Тому der Familie. Die Familie у дативі буде der. Also, Familienmitglieder, тобто члени родини. Der Opa, die Oma, die Mutter, der Vater und so weiter. Тобто називаємо, хто у нас є в сім'ї. Що ж, Übung Nummer 2, вправа номер 2. Ergänze und nummeriere die Bilder. Треба у нас пронумерувати картинки та прослухати потім аудіо для контролю. Що ж, im Fluss angeln. Angeln означає ловити рибу. Also, це у нас ось тут. Рибалити. Ans Meer і на море, Meer – це море, fahren – їхати. Ans Meer fahren. Also, також на море можна піти. Also, ми йдемо на море. Ans Meer gehen. Що ж, Boot fahren, кататися також на човнику. Boot fahren. Тут у нас буде 3. Computer spielen, грати на комп'ютері. Eine Reise machen. Reise – це подорож, тобто подорожувати. Eine Wanderung machen, піти в похід. Und im Wald, у лісі, wo, де, im Wald, також датів. Zelten, тобто ночувати в палатках. Картинки я не нумерую, ви зможете знайти відповідності самостійно. Federball, Badminton, spielen. Im Garten, в саду, я думаю, що picknicken.
Влаштовувати пікнік та grillen. Тобто влаштувати барбекю. Im Skatepark skaten, кататися на скейті. Ins Kino gehen або ж fahren, піти в кіно або ж поїхати. Radfahren, кататися на велосипеді та Schach spielen, грати у шахи. Що ж, давайте все це прослухаємо та перевіримо, чи все у нас співпало.
Übung 2.
1,
Im Fluss angeln,
2,
ans Meer fahren, ans Meer gehen,
3,
Boot fahren,
4,
Computer spielen,
5,
eine Reise machen,
6,
eine Wanderung machen und im Wald zelten,
7,
Federball spielen,
8,
im Garten grillen und picknicken,
9,
im Skatepark skaten,
10,
ins Kino gehen, ins Kino fahren,
11,
Radfahren,
12.
Schach spielen.
Супер! А ми з вами йдемо далі. І в нас тут вправа номер 3, Übung Nummer 3. Lies Leons Forumsbeitrag. Прочитати як допис Леона на форумі. Та achte auf die markierten Wörter. Нам потрібно приділити увагу маркованим словам. Що ж, давайте читати. Hallo zusammen. Всім привіт. Ich mag die Sommerferien über alles. Я обожнюю або ж люблю літні канікули понад все. In den Sommerferien unternimmt man alles Mögliche mit seiner Familie und seinen Freunden. Під час літніх канікул можна займатися різними справами або ж займаються різними справами з сім'єю та друзями. Man grillt und picknickt im Garten. В саду влаштовують пікнік та барбекю. Man macht Ausflüge mit Freunden in die Umgebung. Їздять з друзями кудись недалеко поруч. Umgebung – це в нас як околиці. Їздять з друзями по околицях, або ж влаштовувати як подорожі на околицях або по околицями з друзями, тобто не десь недалеко. Man geht mit den Geschwistern im Park spazieren und spielt mit ihnen Federball oder läuft Rollschuhe. З братами та сестрами можна піти в парк та пограти в бадмінтон або ж покататися на роликах. Und natürlich macht man eine Familienreise. Та, звичайно, влаштовують якусь сімейну подорож. Meistens fahren wir an die See.
Загалом ми їздимо на озера. Ich mag unsere Erholung an der Ostsee. Мені подобається дуже відпочинок, Erholung на Балтійському морі. Так, Балтійське море буде Ostsee. Und ihr, mögt ihr die Sommerferien? А вам? Подобаються вам літні канікули? Was macht ihr gern zusammen mit euren Verwandten? Що ви робите разом з вашими родичами? Що ж, і ось тут ми бачимо, що марковані слова в нас були, або ж марковані речення були зі словом man. Man grillt, man macht, man spaziert, man spielt, man geht und so weiter. Man – це у нас неозначена третя особа однини. Тобто ми не знаємо, хто виконує дію. Наприклад, man liest in der Schule. В школі читають. Man schaut Kino або ж man schaut einen Film im Kino. Дивляться фільм в кінотеатрі. Хто виконує дії, скільки людей, нам це невідомо і нам це як неважливо знати. Просто як узагальнюємо. Man tanzt am Freitag. По п'ятницям танцюють. Ми як узагальнюємо, що відбувається коли. Тут у нас був приклад літні канікули. Наприклад, man grillt und picknickt im Garten. В саду грилять та влаштовують пікнік. Хто, скільки людей, як часто, нам це не важливо. Просто ми хочемо показати, що man kann im Garten grillen. Можна як влаштувати пікнік, погрилити у саду. Що ж, давайте подивимось. Man wandert gern mit der Familie. Залюбки ходять в походи з сім'єю. Im Sommer fährt man gern ans Meer. Влітку їздять з задоволенням на море. Zusammen sieht man gern fern. Разом нам подобається, або ж не нам, разом круто дивитися телевізор, або ж класно дивитися телевізор. Ми не знаємо, хто виконує цю дію. Man буде у нас з вами, або ж дієслово, яке належить до слова man, буде у нас відмінюватися з вами за правилом третьої особи однини. Ось це R, Z, S. Він, вона, воно. Наприклад, man liest, lesen, це читати, man liest, man fährt, fahren, man schläft, schlafen und so weiter. Що ж, давайте подивимось. Übung Nummer 4. Поставити дієслова в правильні форми.
Що ж, і ось тут я справа вже записала всі дієслова у потрібній на формі. І, як я вже казала, дієслова ми відмінюємо у третій особі однини. Тобто er geht, sie geht, man geht. Man wandert, давайте читати та перекладати. Man wandert und zeltet im Sommer gern. Влітку залюбки ходять з палатками та ходять в походи. Man geht an den Fluss und angelt da. Ходять на річку та ловлять рибу. Man läuft Rollschuhe und fährt Roller mit Freunden. Катаються на роликах та катаються на самокаті. Man sieht Videos und chattet mit Freunden. Дивляться відео та спілкуються, чатяться з друзями. Man schlägt tolle Ideen für eine Familienreise vor. Vorschlagen – пропонувати. Пропонують також кльові ідеї для сімейної Reise, подорожі, сімейної подорожі. І ми дивимось, vor – це префікс, який відділяється, тому він стає кінець у нас речення. Man lädt Familie und Freunde zu einer Grillparty ein. Einladen – запрошувати. І от у нас також знову префікс ein відокремлюється. In den Ferien erkundet man neue interessante Orte. Під час канікул, як відкривають, дізнаються про нові цікаві міста. Ort – це як місце у нас якесь. Міста не в плані міст, як Städte, Запоріжжя, Київ, Дніпропетровськ, Херсон, Одеса, а в плані Ort, наприклад, Золоті ворота, площа Ринок, острів Хортиця. Von Freunden bekommt man SMS über die Ferien. Від друзів отримують повідомлення про канікули. So, wie antwortest du Leon? Тут потрібно описати Sommerferien. Угу. Давайте подивимось. Natürlich mag ich die Sommerferien. Звичайно, мені подобаються літні канікули. Man hat viel Freizeit und щось потрібно дописати. In den Sommerferien, на канікулах, і ви можете розповісти. Man macht Sport, займаються спортом, man hört Musik, слухають музику, man lernt Deutsch, вивчають німецьку und so weiter. Man mit den Eltern, Geschwister, Cousins, Cousins, з кузенами або кузинами, що можна також робити. Man Macht Sport mit seiner Familie. Наприклад, займаються спортом з сім'єю. І ось тут коротесенько я написала два таких приклади. In den Sommerferien badet man viel. На канікулах багато купаються або ж schwimmt man viel. Man fährt mit seiner Familie ans Meer. Сім'єю їдуть також на море, як Beispiel. Що ж, і ось тут ми бачимо продовження вже з модальним дієсловом können. Щось я можу робити. І як вже казала, для неозначеного займенника man ми змінюємо дієслово у третій особі однини. Ich kann – це перша особа однини, du kannst – це друга особа однини, er, sie, es kann – він, вона, воно kann. І до цього також додається man. Man kann. Man kann in den Ferien mit der Familie reisen. На канікулах можна подорожувати з сім'єю. Зупа. Давайте подивимось, що у нас тут. Übung Nummer 7. Bilde Sätze nach dem Muster. Побудувати речення за прикладом. Давайте подивимось. In den Ferien hilft man gerne der Familie. На канікулах з задоволенням допомагають родині. Man arbeitet zum Beispiel im Garten. Наприклад, працюють в саду. Lea und Jan arbeiten gern im Garten und helfen so ihre Oma. Леа та Ян працюють в саду та допомагають, працюють залюбки gern в саду та допомагають своїй бабусі. Хто у нас там був? Леон. Ага, Леа und Ян. Супер. Що ж, давайте подивимось далі. Що у нас робить Анна? Анна spielt gern Tischtennis. І зараз я запишу всі речення і повернусь до вас дуже швидко. Що ж, я тут все вже додала на наш екран, і ми можемо побачити, тут у нас Petra macht eine Familienreise. Als Familienreise, ось тут у нас сімейну подорож. Mia macht Wanderungen mit ihrer Familie. Тут у нас також йде датів, die Familie, тому закінчення R, ihrer Familie. Ось тут у нас Тоні wandert und zeltet gern. Тут ми бачимо палаточку.
Leon geht ins Theater. Тут у нас театр, я думаю. Thomas geht spazieren. Томас дуже багато гуляє. Та Kinder machen Ausflüge. Тобто діти влаштовують собі поїздки якісь або ж екскурсії und so weiter. Що ж, на цьому все. Всім дякую за увагу та до наступної зустрічі. Буду дуже вдячна вам за лайки та за ваші коментарі. Бачимось. Чао-чао!